Доброго дня, друзі. Сьогодні у нас неділя, вихідний. Поїхав я на помоєчку. Приїхав, от така лежить купа дров, хоч бери та плач. Тупо прицеп дров. Зараз де міль... мі- мільче возьму, зберу. А що це за ящик, я й не бачив. Треба глянути, що тут може щось цікаве буде. О, латунь. М, Це, походу, з ящика висипалося з цього. Походу, да. Угу, ніж який. Так, ну та то добре, то таке. Я потім розберуся. Як бачите, у нас лупе сніг. Пару днів уже морози стріщать. І знайшов я пару мішечків в цьому в цих дровах. Ось такий ось кабель був. Всю інтернетні провода. Два такі автоматичні вимикачі. Отакий принтер. Ну, я беру заради плат. Воно чіпи є двохсторонні, чотирьохсторонні. Так, оцю фігню заберу. Квадратна. У мене в машині нема де запаска ложиться, нема дніща. Виріжу. І потім було ще трошки цікавенького. Цікавенького. От така от машинка для стрижки, вона там є. От такий зарядний пристрій для акумуляторів пальчикових, звісно, тільки і крон для великих ніг. Шкода. Philips. Потім, потім, потім. Якісь, а, такі гаманці якісь з цепочками. Ось гаманець, якась пшикалка. От такий ось павербанк. Павербанк. Ліхтарик. І от такий ось ліхтарик. Я їх знаходжу. Вони завжди працюють. Я думаю, я думаю, такий чудовий. Заряджається. Не знаю, як цей. Дома має заряджається і Type-C. Шнурочок тут потрібно. Провіримо. Ну і все, такого більше нема нічого. Дві по п'ять копійок. Картка якась. Брелок. А, Сергій. О, я Сергій. Це мій вивоз. Це хтось з дому мого викинув.
Блін, шкода. Шкода, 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 що нема Жигуля, що продав, шкодую. Я тим чертякою возив, блін, чуть не по пів машини дров. Ну, а в цю боюся пхати, я вже холодильника пхав. То ж ви бачили відос, там був холодильник. Я допхався, що заднє скло видавив. Та добре, що недорого коштувало скло. п'ятсот гривень всього-навсього беушне. А вклеював сам. Там проще простого. Просто неприємно було, що вкис трошки, ну та нічого. Ось о. Та що, щас буду якось грузити. Мабуть, я, мабуть, загрузюсь та вам вмикнуся. Щас сидіння зложу, в салон буду пхати. Ну а що, шкода, скільки дров. Як загрузюся, потім включусь, вам покажу, що я напхав. Не перемикайтесь. Так, друзі, загрузився. Отак кучу пережабунив. Отак все вийшло. Зібрав стовпчики, акація, дуб, досками ущільнив, де гарніша доска. В салон не пхав, шкода салону. Він неохайний, не хочу портити, смітить. Ну, дійсно, так то перебрав трьохлятиння, одне і залишилося. У мішку були квадратики мелкі з поддонів. Таке то. І це, звісно, дрова, ну, таке. Краще я забрав. Ну, влупив я сюди добротно. Влупив добротно, це так вийшло. Ну нічого, в мене автівка не для того, щоб сраку катати, а щоб вона працювала. Гідко, що прицепного нема. Ні, прицепне в мене є дома, лежить під хатою. Я тільки хтось поставив його сюди. І зараз потихеньку поїду. Трошки обмів машинку. Ну аж, і то вже ж топить буде якась неділя друга. Ні, дрова дуже гарні. Акація, акація, желізо, акація, дубина, дубина, акація. Цю фанерку забрав, щоб вирізати, я якраз шукав. Тут, дивлюся, барабан лежить. На ньому теж желізо є, і в дрова піде, а чого б і не забрати. І цепочок є. В салон зараз положу. Я ж у мене салончик охайний. Трошки, щоб підбрудниться, ну то нічого.
Я ж О, все. Все, друзі. Дивіться, вроді би нічого і не знімав, а контенту трошки підзняв. З вас подобайка, підписка. Підписуйтесь, друзі. Дуже багато дивиться без підписки. Я стараюся, їздю, щось знімаю, щоб люди дивилися, де можна що заробити, що взяти. Ну, здається, халявні дрова. Не треба не красти нічого. Просто їдь. Тут реально, ну, не машина, ну, практично гарна машина. І по знахідкам кое-що є. От так, друзі, не, не зря і бензин спалив. Так що підписуйтесь, коментуйте, що знаходите, що у вас викидається. Ну, а до нас прийшла зима. То дожді лили дві неділі, туман, хмарно було, а зараз погодка зимна, гарно, чудово. Все, друзі. Бережіть себе, тримаємося. Все буде добре. Все, до побачення, друзі.